Добрий ранок. Сижу на кухні, вже склався, зранку дощ. Не сильний, але моросить, жду пару минут, може, перестане, щоб дощовик не одівати. От така от кухонька, стиралка, сушка, це платно, це, напевно, власників. Кава, то все, маленький умивальник, газова, ну так, все компактно. Тут столик такий. Знайшов город такий Штайнер чи Штайгер, торговий центр, де можеш купити електроніку, а він вроді би нині не робить. Така от засада, буду бачити насчет мікрофона, щоб питання рішити. Тут уже ночі було хоч трошки сутінки, спав вже легше. Не знаю, як вони, що тут роблять від комарів, але комарі їдять. Маю то фошкало, нічого не допомагає. Рішив, що приїду додому, закажу ще одну сумку на Аліекспресі. Щось у мене багато таких речей, яких треба вибрати, поставити, і всі вони під низом. Тобто постійно відкриваю, закриваю кофр, щось треба буде переставити, переробити. Буду вдома, буду рішати, буду знімати, покажу, як що придумав. Ну і з дротами треба щось рішати теж. Їх постійно витягати, затягати. Отак дротик уже цей. О, дощ посилюється, дивлюсь через вікно, буду одівати дощовик, виїжджати. Чекати нема смисла. Сів перекусити, бо щось вроді би й спав непогано, але щось дуже сильно ломить на сон. Може, голодний, може, замерз, хоч не думаю. І щось болить права ключиця. Задовбує їхати в дощ. Не знаю, таке враження, що я в Англії. Їхати тяжко. Шльом закритий, блін, давить на голову. Ну, може, не всім, може, то лише я так. Відкриваю шльом при швидкості 90-100, такі каплі падуть в лице, що аж ріже. Файна така парковочка, дальнобойщики, туалет чистенько, бесідка з кришею, стіл мраморний. Добре, буду їсти далі. Виїхавши з кемпінга, трошки щелив дощ. Я так їхав помаленьку, кілометрів 60-70 в час, тому що і села, і знаки. Ну і щоб не привезти очередний штраф. Мене нагнав німець на гусі 1250-му. Я прижався вправо, показав йому рукою, що обганяй. Він обігнав, ну і я пристроївся за ним в хвіст. Думаю, якщо попадемо на штраф, то попадемо разом. Не так мені обідно буде. Ну і от він як притупив, може, щось знав, може ні, може, має якийсь антирадар. Ну і ми так добрих годину-півтора з ним тримали швидкість в районі 100, 100, 120 км в час.
Дальше він вже поїхав, я мусив зупинятися на заправку, тому що бак, може, у нього більший, може, він заправився більше, а може, той Adventure був, я так не подивився, уваги не звернув, коли він мене обганяв. От, ну, але в мене розхід середній 5, ну і, значить, у баку, якщо 16 літрів, я стараюся проїжджати кілометрів 200-180 і вже далі шукати заправку, щоб не ризикувати. А в нього, якщо то був Adventure, то там намного більший бак, і він собі може спокійно їхати тих 400 кілометрів, не переживати за бензин. Далі я вже їду сам, теж проїхав немало. Так, в'їжджаю в село, і того мені треба проїхати ще 270 кілометрів до сьогоднішньої точки, куди я запланував. А проїхав я вже сьогодні зранку почти 400 кілометрів. Тобто сьогодні в мене день продуктивний. Я їду більш-менш нормально. Надіюсь, сьогодні вже доїду, тому що і погода гарненька. Так, мені треба десь зупинятися зараз на заправку. Треба зняти дождьові штани, тому що дождьову куртку я зняв на тій заправці, де розійшлися з німцем. Але погода гарна, нема смислу їхати у дождьових штанах, тому що парить. Он тут мені показує заправка, і ще справа я бачу якийсь торговий центр. Поверну, подивлюся, може, тут же куплю і мікрофон-петличку, який я загубив. Ну і відповідно дозаправлюся, вже щоб було до повного. Ну, раз уже зупиняюся, заправка, магазин, то щоб лишній раз уже ніде не зупинятися.
Топляться очередні сніга. Краса така. То видно по цим всім теж розщелинам іде. От сніг тане і тане, вода стікає в річки. Тут пейзаж такий. Завтра хочу попасти на той паром, щоб попливти до тих водопадів. Але я замовлення парома не зробив. Чи сьогодні я ще щось встигну в якусь групу записатися, чи не встигну.
Нагнав я наступну групу з 4 мотоциклістів. 4 одинакових мотоцикла, 4 одинакові куртки, екіп, лише шоломи різні.
Ну от вони так їдуть, їм, напевно, передній надиктовує у шолом, що як. Вон проїжджаємо туристичне місце якесь, якісь водопадики. Але тут таких водопадиків можна зупинятися кожні півгодинки. Якби мав зошит з 96 сторінок, все записував, то, напевно, листочків би не стало. Так, щось мене ця група починає трошки роздражати, тому що їдуть вони якось дуже дивно. Може, у них опита нема, може, вони якось їдуть туристична, чисто така група, як організовують оці тури, що є, що передній веде їх і розказує, що там притормозити, трошки піднажати. Щось я починаю втомлюватися, їхати за ними. Напевно, я їх буду зараз обганяти. Ну, тому що так не їзда, по сторонам дивитися, це, звичайно, дуже добре. Ну, але в мене є якийсь маршрут, якийсь час, за скільки що треба проїхати. А за ними, як я так буду їхати, то мені ще треба буде місяць тут їздити по Норвегії. Зараз буду думати, як їх трошки обігнати. Їду вздовж водосховища. Краса неймовірна. Ну і вітер, правда, такий, що шас-шас мотоцикла перевертає. Ту групу з 4 мотоциклів я обігнав доволі швиденько, тому що там зараз-зараз вони би вже їхали задньою передачею. Ну, напевно, учаться, напевно, може, взяли мотоцикли на прокат і рішили катнутися. А вітер тут такий стоїть, такий дує, що їдеш і важко мотоциклом керувати. Треба думати, як, щоб він вас не опрокинув набік. Там був вітер на Лофотенових островах, ну тут мені здається, що взагалі тяжко. Тобто я їду ту сотку і не можеш розчитати правильну траєкторію входження в поворот, тому що траєкторія вітру міняється і можна так положити мотоцикла, що положити. А якби їхав за тією групою, яку я обігнав, так вони, напевно, тут взагалі якось будуть ледве їхати. А може мені так здається, може я так звик, що я собі їду сам і не люблю, щоб спереді мною хтось їхав. Не знаю, от такі в мене враження. Плюс я вже трошки замерз в коліна і в руки самі, як цей, не в ладоші, а в руки сюди, в передпліччя. Ну і все вже почало затікати, тому що вже їду досить довго. Сонечко вроді би світить, але вітер такий, що не можу того пояснити. Зараз треба десь зупинитися, розімнутися, зробити, може, якийсь панорамний огляд цього пейзажу, як зараз буде якесь гарне місце. Ну і випити гарячого чаю або маккофе, у мене термос з собою є. Зараз буду дивитися десь місце, де це все зробити.
Зупинився он в такому місці.
Таке враження. По-нашому полонина якась чи що. Тобто дуже високо. А такі хребти, напевно, там сніг ніколи не сходить. Вітер такий, що боявся, що мотоцикл переверне. А он ці ребята, яких я обігнав, тільки тепер їдуть. Я вже поїв. Це нормально.
Допоки я ходив, щось фотографував, підійшов старший мужчина з маленькою дівчинкою. Почали от там от ховатися від вітру і одягатися. Я до них підійшов спитати, чи все нормально. Як виявилося, вони на прогулянці і просто їх застала погана погода. Я їх накормив гарячим чаєм, і, як виявилося, це батько переможця Євробачення Рибака. Отак я от зустрів таких людей.
І таке враження, що попав в Закарпаття. Ну, плюс-мінус, такі же гори, дорога, ну, може, щось трошки якось зеленіше, чи чистіше, чи що. Напевно, мене вже довго вдома немає. Це вже 13 чи 14 день. Добренько. Їдемо далі, все вперед і вперед.
Ну що, я до точки не доїхав 120 кілометрів чи 110. Зупинився в кемпінгу. Сонечко, бомба. Кемпінг чистенький. Видно, колись був його розсвіт сил. Зараз так собі. Але чисто туалет, ванна. Все файно є. Чого так сталося? Став на перекур, а став мордою так до бордюра. Треба було мотоцикл толкнути назад. І мені не сподобався звук, який видав ланц. Я став, подивився, цеп дуже попустився. Дуже. Прийняв рішення не їхати. Зупинитися, сьогодні обслужити мотоцикл, уже зняв кофр, бо він мішав, ну, доступ, щоб головою не битися. Зняв кофр, він знімається легко, без проблем. Зняв кофр, натягнув цеп. Для того в мене тут такий розводний ключ такої української фірми. Розкрутив. Тут не треба ніякі болтики, шурупики, шестигранником. Тут ото дотягнув так, щоб поділки були одинакові. Ну, помию трохи і змащу. Зараз поставлю лише на центральну лапу, якщо поставлю. Якщо ні, треба буде знімати два інших кофра, що не дуже хочу. Може, просто помию, так буду тягати його взад вперед і помию. Пару минут і вичухаю. Маю щітку, маю то все. Зараз щось придумаю. Розкажу вам за кемпінги.
Кожен кемпінг по-своєму. Позаминулий кемпінг, там була ціна 250 злотих вроді би. Чи 250 крон. Ну і там було все включено. Все, що хотів і не хотів. Вчора приїхав, був дешевший. Вчора був 200, але вона щось там теж почала одно друге, щось платити, не платити. Бо, типу, виходить, що то лі за електрику, то лі. Вона запитала електрик. Я сказав, не треба. Ну, тобто в мене павербанк заряджений, в мене все було заряджене. Тобто мені не треба було того всього. Сьогодні прийшов, точно така ситуація. 200 крон. І вона щось там розказує, там одно друге, і каже, ну, і 210, і дає мені 10 крон. Ну, я не поняв, на що з карточки зняло 210 крон. Вона мені показала, де поставити палатку, де душ, де туалет. Завела мене в кухню, щось по-своєму пояснює. Ну, я зрозумів, що кудись треба дівати тих 10 крон. І я так зрозумів, що то лі аби включилася електроплита, то лі ще на щось. Я думаю, не буду я заморачуватися. У мене є тут газова ця. Мені скільки треба води, я собі зараз їсти зроблю. Ну, змастив цеп, натягнув, переклав речі, думаю, іду прийму душ. І заодно простірну бельё нижнє, ну, труси там, носки. Прийшов у душ включати воду гарячу. Холодна є, гарячої нема. Не поняв. Починаю крутити головою і бачу отаку цікаву штукенцію. От. Тут включається світло. От. От там от я прийшов. Ну, думаю, тут то включив. О, а водички-то нету. Ну, я не поняв, що за прикол. І тут я звернув увагу на такий от механізм. От. 10 крон, 4 минути. І тоді до мене дійшло, для чого вона мені дала тих 10 крон. Оце так виглядає кухня. Оце так виглядає кухня. І отут теж, бачите? От. 4 минути, 30 минут, ну 20 крон. Це розетки включає, походу. Тобто, виходить, що якщо ти хочеш чувствувати себе чоловіком, ти заплати тих 250 крон. Ну, тобто перемножити це виходить Там 900 чи 800 гривень. І тобі не треба ходити по 10 минут засікати щось. Ніж отак от вроді би 200 крон, ну нормально, тобто дешева ціна. А виходить, треба мати повну кишеню монет, і ти лімітований в тому ділі. Тобто 4 минути, ну я помився, да, звичайно, що помився. Але я хотів ще простирнути собі майку. Не простірнув. Хотів, тому що гарна погода, я вам там зробив імпровізовану сушку, бо вчора в мене така собі смішна була сушка. А тепер я зробив імпровізовану сушку. Вітер, сонце звідти світить нормально. Ну нічого в мене не вийшло. Там був модний кемпінг, але там, коли я побачив 5 зірок, я подумав, що ну, мені не вартує. Там таке движення, одно, друге, купа домиків, машини виїжджають, заїжджають, то центр. Думаю, там зараз буде півночі движення. А я хотів мотоцикл зробити, щоб мені ніхто не дивився, не ліз під руки і... А, BMW, да, BMW. Вот. Якось так. Добренько, до ранку. Всім доброго ранку. А головне, теплого. У мене плюс 3. Замерз. Капець. У спальнику одів термобільйо цією курткою. На ніч надів ще одні штани. Ну, плюс 3 і такий вітерець. Вітерець як подує, у руки мерзну, блін, капець. Ай, зараз візьму там рукавиці маю. О, я взяв з собою теплі речі. Ну, такі шапку. Я навіть не думав, що вони пригодяться. Так, кинув на всякий случай. Буду складати. Зараз поки все собі акуратно, бо вже речей стало менше. Щоб попідсихало, рукавички такі вдів. Ага. <laughs> Ще армійські. <laughs> Зато. <laughs> Аж пальці печуть. Хоч вон, пейзаж такий гарний, сонечко. З-за гори тако світить, але я якось в тіні. Що значить розположення кемпінгу. Якби кемпінг був десь там, там, напевно, тепліше. А тут ущелье.
От сонечко лиш там світить. Зараз треба якось правильно вдітися, щоб не паритися на мотоциклі. Ну, але щоб і не мерзнути. Ще з води тяне. Добре, що я не сів біля самої річки. У мене спочатку ідея була тут десь сісти. Ну, типа, гарно, пейзаж. Угу, пейзаж. Пейзаж був такий, що я собі десь годинки, ну, дві поспав і в поспіхах почав шукати теплі речі в палаці. Добре, що на всякий случай. Що це таке? Непонятно. Добре, що на всякий случай я поставив з собою ще одну термобільйову палатку. Тут цією курткою я вдів термобільйо, цією курткою, що я є. Зараз я вкрив ноги, а мотоциклетною курткою я вкрився зверху в районі, скажімо так, таза. І тоді ще заснув на 2 години, на 2,5. Ну, але далі вже все, сон не брався. Вже виліз, закурив каву. Ну і буду помалу збиратися.
Виїхав я з кемпінга. Пейзаж гарний, але далеко не проїхав. Одів майку, зверху куртку, думав, що сонечко виходить, буде тепленько, щоб не парився. Ну, оказується, що піднімаюся я все вище і вище. Ну, якби ложбинами, ущельями. Сонце тут не попало ще, тут плюс 8. Холод був несусвітній, мусив стати, одіти термокофту, тому що чув, що промерзаю. На цій річці я вже насчитав три плотини, тобто гідроелектростанції. Наскільки вони тут мудро йде в них використання води. Тобто вони собі раз, і тим самим є економія газу, якщо теплоелектростанції, тим самим є економія, напевно, угля, якщо в них є, чи якщо закуповують десь, не знаю, є у Норвегії атомна електростанція, немає. Але Вітряків я тут не побачив. В цій країні вітряків дуже мало, але гідроелектростанцій і сонячних станцій тут досить багато. Кемпінгами от така от лажа в мене була. Тобто, аби реально ти себе чувствував чоловіком, там тобі треба жменю монет. І рано, коли я встав, тут холод, було дуже велике бажання залізти в той гарячий душ і простояти там хвилин 15, щоб відігрітися. Так монет нема. Вони сплять, не буду ж я їх будити, типу, вставайте, бо мені треба монети. Реально, щоб постиратися, там помитися, бо так як зранку загрітися в душі, ще треба 20-30, це виходить 50-60. Тобто треба мати ще купу монет. Отак собі.